Аби відійти у засвіти, треба виїхати за межі населеного пункту. Таке правило діє в іспанському містечку Ланхарон. Його мер видав саркастичний указ, який встановлює заборону на смерть. Таким чином, чиновник намагався вирішити проблему переповненого місцевого кладовища. Лазь по чому завгодно, але не по деревах. Це правило діє у канадському місті Торонто і розповсюджується на всіх, незалежно від віку. Любителям годувати птахів краще не їхати до італійської Венеції. А все через те, що годувати голубів там категорично заборонено. Це правило було введене для підтримки чистоти і для захисту історичних будівель міста від пошкоджень, які спричиняють птахи. А от тим, хто має звичку жувати гумку, навряд буде комфортно подорожувати Сінгапуром. Із 1992 року там діє антижувальний закон. Тоді місцева влада боролася за підтримання чистоти в громадських місцях і у транспорті. І саме на прибирання жувальних гумок йшло найбільше витрат. Нині за жування гумки в Сингапурі порушникам доведеться сплатити штраф у розмірі від 700 до 1500 доларів.